Вітаю, шановні. Плани трохи мої змінились. Я в минулому відео казав, що я, мабуть, куплю собі третій комбайн, яким буде клас. На додачу до, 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 до двох отаких джондірчиків, які в мене були до цього. Але я вирішив, що краще ті два джондірчики замінити на два отаких красення. Це у нас топовий клас. Клас. Я просто клас його називаю. Оці, інших тут нема. Да, і як я казав, оці жатки до цього класу підходять. Он вони. Там он емблемка John Deere, і вони на класі працюють. От другий. <clears throat> Таких дрифтмобіля у мене тепер два, воно другий стоїть. Сіялка завершує роботу. Зараз якраз поставимо працювати на інше поле. Так, я, я вирішив записати відео, <laughs> поки у мене є така можливість, бо хто зна, що буде потім. А і, до речі, до речі, восьме поле у мене тепер є. Отак. Друга вже завершила роботу. Зараз її відгонимо. Вже можна запускати працювати. Тут можна... О, можна отак максимально віддалити. Я хочу зробити красивий скріншот. От, що я хочу зробити. От ми таке зараз зупинимо. Я хочу зробити красивий скріншот, як два комбайни працюють на одному полі, і буде він тою заставкою для відео. Сподіваюсь, у мене щось путнє вийде. Треба, мабуть, оце прибрати.
Ну так, як-небудь так. А ну. Бог в помощь, як то кажуть. Хочу зробити на нормальних налаштуваннях графіки. Щоб було красиво. Хай. Потім, мабуть, якось чи обріжу, чи не знаю. Оп, скріншот зробився. Тепер не мучаємо телефон. Так, все, скріншот зробили. Поїхали працювати. Е, на цьому все. Я буду, мабуть, робити такі коротенькі відео. Зміню, скажімо так, план випуску відео. Я хотів спочатку випускати такі довгі відео, але я розумію, що довгі не, не зможу. Бо через вимкнення світла доводиться економити заряд телефону та менше грати, ніж я планував. А тому і, і, і контенту менше буде. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою. Удачі! Зустрінемось у наступних відео.